Вітаю! Ось так виглядає панамка по завершенні шістдесят четвертого ряду і дванадцятого ряду полів. Мені такої ширини полів достатньо, тому я буду переходити до етапу завершення полів. Для цього, щоб оцей перехід між рядами згладився, я роблю дві повітряних петлі, знімаю гачок, беру менший гачок і запихаю от сюди. Бачите, під двома, так покажу, щоб от сюди. Так. Зараз, зараз. Витягую її акуратно. І пров'язую один стовпчик стандартним традиційним способом в'язання. Пров'язую перший сектор, роблю одну повітряну петлю, один стовпчик без накиду сюди, дивіться уважно, другий стовпчик без накиду сюди. І далі традиційним методом до кінця ряду. Так, зверніть увагу, цей Перехід тільки отут, при переході з одного рядка до другого ми робимо. Далі ми в'яжемо в кожному секторі, крім цього, має бути, поки що крім цього, одна повітряна петля і на один стовпчик без накиду більше. І так продовжую до кінця ряду. Хочу звернути вашу увагу на те, перш ніж починати оцей перехід, щоб він був плавний, вам слід зрозуміти, що ви маєте завершити таким способом. Бачите, отут де збільшення, потім два ряди без прибавок. Тобто прибавка, два ряди після прибавки. І тільки тоді ви можете робити такий перехід, тому що якщо у вас буде, наприклад, отут прибавка, і ви зразу зробите перехід, це не буде красиво. Розумієте? Отже, скільки б ви у тих секторів не робили, я вам в минулому відео показую цей четвертий, п'ятий, шостий рядок повторювати, ви маєте їх завершити до кінця, тобто прибавка, два ряди без прибавок, і тоді аж маєте перехід робити на завершення полів панамки. Так, пров'язуємо той ряд отак до кінця і зустрінемось в наступному ряді.